Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Доброго ранку, друзі. Дійсно, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Про що будемо говорити? А про те, що рашисти знову атакували мирні українські міста із неба. В передмісті Дніпра пролунали вибухи. Українські ж війська просунулися на лівому березі Херсонщини. Про це звітує Американський інститут вивчення війни. Замах на Олега Царьова був спецоперацією українських спецслужб. Повідомляють про це джерела ен ві в Службі безпеки України. І армія оборони Ізраїлю спростувала чутки про початок масштабної військової операції. А Нью-Йорк Таймс пише, що танки Цахалу зайшли до сектори Гази. Ось така історія, друзі. Дійсно, про все це будемо говорити упродовж усього нашого ефіру. Ну, розпочинаємо традиційно із ситуації на українських фронтах. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, добрий ранок. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розпочнемо із обережних повідомлень від Американського інституту вивчення війни. Тамтешні аналітики кажуть про те, що українські війська просунулися на лівому березі Херсонщини. Зокрема, геолокаційні дані вказують на те, що просунулися вони далі на південь під Антонівським мостом, на північ від Олешок. Це сім кілометрів, кілометрів на південь від Херсона і чотири кілометри від річки Дніпро. Поясніть, будь ласка, що зараз відбувається на лівому березі Херсонщини. А ще раз кажу, дуже обережні ми в наших прогнозах, чекаємо на офіційні повідомлення від Генштабу, тим не менше.
Ну, ви знаєте, допоки офіційних повідомлень немає, наш Генштаб трошечки робить завжди такі невеличкі паузи в офіційних повідомленнях. Це не тому, що щось приховується чи не дуже швидко приходить інформація, а тому, що будь-яке повідомлення від нашого Генерального штабу має на сто відсотків відповідати тому, що відбувається на полі бою. Бо за тими повідомленнями, які ми робимо офіційно, ну, дивляться наші партнери, дивляться весь цивілізований світ, і ми не можемо дозволяти собі якісь помилки чи якісь пропагандистські е, повідомлення про те, чого не буває, як це робить Російська Федерація. Тому не треба, ну, е, ображатися, якщо можна так сказати, на наших офіційних представників. Вони е, завжди, ну, коли щось повідомляють, то це вже на сто відсотків відповідає дійсності. Що, що може Deep State, Американський суд дослідження війни, британська розвідка, наші партнери, які теж аналізують ситуацію на лінії фронту, вони можуть робити припущення і вони можуть робити певне оціночне судження про те, що там відбувається. Ну, якщо є дійсна геолокація про те, де знаходяться наші війська, на якій відстані, то швидше за все це відповідає дійсності, але давайте почекаємо, що скаже, скаже офіційний наш, ну, що офіційно скаже Генштаб, але це новина добра, це означає, що ми вже не тільки висадили якусь там, ну, висадився якийсь десант, <clears throat> який намагався робити там диверсійні дії, чи просто перевірити, як буде реагувати ворог. Це вже можна вважати початком створення потужного плацдарму для того, щоб можна було переміщувати війська вже з важкою технікою на лівий берег Дніпро, ну і продовжити наступальні дії, <clears throat> ну, в тому числі на Крим, але вже з, з західної сторони, не з е, східної, як це там зараз іде бої під Токмаком, ну, на півдні, те, що ми все знаємо, а ще з, зі сторони Херсону, це було б точ, точно, що не дуже, не дуже було б зручно росіянам, а нам би це, ну, стало б в нагоді.
Угу. А до речі, щодо диверсійно-розвідувальних груп, одна із них висадилася поблизу Підстепного, захопила ділянку дороги, яка сполучає села Пойма, Козачі Лагері та Кринки. А можете пояснити в стратегічному плані, що для нас може означати ця дорога?
<clears throat> Ну, ну, головне, головне зараз іде бойові дії, от саме навколо Криму, з, з заходу, сходу, це боротьба за логістичні шляхи, за дороги, особливо за залізницю. Бо по залізниці ворог може швидко перевозити, ну, це ракетні дороги, по яким ворог може швидко перевозити велику кількість там озброєння, живої сили, техніки. Тому, коли ми контролюємо не тільки вогневим, ну, не тільки артилерійським вогнем, а фізично, безпосередньо контролюємо якісь дороги чи якісь залізниці, залізниці, то, то це, ну, дуже уповільнює можливості ворога чинити якийсь опір. По великому рахунку треба, ну, от ви знаєте, військові мапи, по яким плануються бойові дії, вони відрізняються від політичних мап. Там не, не, не так важливі адміністративні кордони чи ще щось. Важливі панівні висоти, важливі логістичні шляхи, важливі якісь населені пункти, які можна використовувати як фортеці чи як бази для того, щоб просуватися далі. Тому от такі повідомлення про те, що <clears throat> ми контролюємо якісь дороги, ну це означає, що ми рухаємось по, по військовим мапам і що, ну, далі, сподіваємось, ну, далі буде. Ну, навіть, навіть важко це, ну, і, і, що доброго в тому, що ми захоплюємо і починаємо контролювати логістичні шляхи.
Угу.
Ну, ми, ми робимо проблеми ворогу з, з постачанням озброєння. Ті війська, які чинять оборону в іншому місті, вони можуть залишитись без боєприпасів, без паливно-мастильних, без їжі, без води. Там же все, все треба підвозити. Там же, ніч, там же, як то кажуть, магазини не працюють. По тим магазинам купити нічого неможливо. Все ж привозне, як то кажуть.
От буквально там за десять хвилин до ефіру з'явилися свіжі повідомлення від Генштабу Збройних сил України щодо втрат рашистів. сімсот сорок окупантів за добу знищили українські збройні сили, двадцять два танки. Найбільше втрат зазнали якраз на Донеччині. А ось про Донеччину давайте трохи поговоримо. Авдіївка вже понад тиждень особливо приваблює нашу увагу. Розуміємо, що там тривають важкі бої, а також бачимо, що найбільше атак ворога цієї за цю добу відбили на Мар'їнському напрямку і саме біля Мар'їнки. Розкажіть, будь ласка.
Ну, давайте трошечки про Авдіївку. Там е, головне... Головні удари ворог намагається зробити біля там Кам'янка, Красногорівки, Весела, тобто з півночі Авдіївки. Вони вийшли там на певні <clears throat> частини залізниці, вони намагаються оточити Це місто поки що, вони додали, додали туди резерви, які в них були. Ну, ми теж підтягнули резерви, там, ну, просунутися всі їхні повідомлення про те, що вони вже контролюють Терикон, та, що вони контролюють коксохімічний завод, поки що вони не відповідають дійсності, але, як повідомляють люди, які там безпосередньо беруть участь в бойових діях, ну і так само офіційне повідомлення, важкі там дуже, бої там дуже важкі і тримати оборону вкрай важко, тому що ворог, ну, застосовує, активно застосовує артилерію, авіаційні нальоти, ну, багато техніки, важкої техніки, танків, броньованих машин, але це і призводить до того, що він несе величезні втрати. Ми нищимо там щоденно, ну, більше, ніж він може за день, ми, ми нищимо техніки більше, ніж він може за місяць виробляти чи постачати на фронт. Ну, не, не, не більше, але приблизно стільки ж. Це, це великі втрати. Щодо Мар'їнки, ну, це на південь, на південь від <clears throat> Авдіївки ворог може тут, він швидше за все це відволікаючий удар, бо він хоче, щоб ми переміщили наші війська вздовж лінії фронту, щоб ми не розуміли, де треба підсилюватись, підсилюватись, де треба додавати резерви. Він намагається атакувати вздовж всього, всі лінії фронту, тисячі кілометрів від Куп'янська до е, Вугледара. Ну, які удари якісь основні, якісь відволікаючі. Швидше за все, що Мар'їнка – це все ж таки відволікаючий удар, а головний удар у них все ж це, це, це Авдіївка на сьогодні.
Угу. Авдіївка лишається головним ударом. Давайте поговоримо про дані британської розвідки. Звернула вона увагу на те, що тривала пауза зараз у застосуванні Росією авіації далекої дії для ракетних ударів по Україні і пов'язує це із накопиченням запасу на зиму. Скажіть, будь ласка, ну те, що нас чекає неспокійна зима в плані обстрілів, зрозуміло, але що з ресурсами в росіян? Чи будуть повітряні атаки такими ж масованими, як минулого року? От чого чекати і до чого готуватися?
Ну, такими масованими вони вже не будуть, тому що в них кількість ракет, вони використали велику кількість ракет, залишилось, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків на складах те, що було на початок повномасштабного вторгнення, але це не означає, що їм нема чим стріляти. Вони, вони, в них є виробництво, і вони можуть виробляти від сорока до там, вісімдесяти-дев'яноста ракет на місяць. Чому така велика різниця? Швидше за все, це залежить від того, як їм вдається отримати комплектуючі по сірим схемам, по якимось контрабандним шляхам. Ну, от вони десь в березні, квітні, травні вони збільшили виробництво всі, всіх класів, всіх ракет. Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, кінжалів, калібрів, іскандерів, тобто це не як, якогось одного окремого класу. До десь сімдесяти-вісімдесяти ракет, зараз вони виробляють десь сорок-п'ятдесят ракет на місяць. Тобто щось у них там з комплектуючими щось не, не, не складається так, як їм хотілося б. Що вони можуть робити, які обстріли? Ну, по, використовуючи власне, власне виробництво, це десь два, обстріли на місяць в кількості сорок-п'ятдесят ракет. Це, ну, по великому рахунку те, що вони можуть виробляти. Якщо робити три, три постріли, три обстріли на місяць, то це треба їм залазити в ці вже ну, майже вичерпані резерви того, що в них було на, на, ще на початок повномасштабного вторгнення, там десь, ну, іскандерів, наприклад, там трохи більше сотні залишилось, на початок війни було дев'ятсот, ну і так далі. Тобто приблизно в таких пропорціях в них ракет стало менше. Якщо, ну і тоді, тоді, якщо використовувати ті ракети, які умовно є на складах, то це три обстріли, але по сорок-п'ятдесят ракет. Якщо вони будуть випускати, атакувати сто ракет, то це тільки, ну, один обстріл, а, а наступний вже буде не такий потужний. Але от лякає те, що, ну не лякає, а насторожує, що от вони майже місяць, ну місяць вже майже не використовували ракети великої дальності, це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, кінжали, калібри, Іскандери вглиб території України, в прикордонні, прифронтовій території вони можуть обстрілювати ракетами не дуже далекобійними, ну тими ж самими переробленими з С триста. А ці ракети вони швидше за все накопичують. І вони самі повідомляли росіяни про те, що вони будуть змінювати тактику атак. Це не буде масований обстріл всієї країни, це буде обрано один чи два об'єкта, і саме туди будуть спрямована велика кількість ракет для того, щоб завдати максимальну шкоду в якомусь одному місті, а не невеличкі шкоди в різних містах. До того ж, ці, ці ракети будуть супроводжуватись великою кількістю шахедів, безпілотних літальних апаратів, ну і тими новітніми, поки що не зовсім зрозумілими, що це за апарати, які вони там почали випробовувати, і вони вже там літали, намагалися атакувати, ну, не атакували, швидше за все літали як розвідники. Це Італмас, ці ракети, ну, не зовсім Італмас, не зрозуміло поки що це, але це такі новітні, з фанери зроблений без Б П Л А, він не може нести таку велику кількість, ну, відносно велику кількість вибухівки, як шахед, там не сорок кілограмів, там може десять-п'ятнадцять, але він, це теж зброя, він літає. Він виглядає дуже непривабливо, але завдяки тому, що він зроблений там з фанери, він має малу ефективну відбиваючу поверхність, його важко побачити з радіо, радіолокаційним станцією. Ну, те, те, що ми прозвали газонокосарки.
Угу.
Треба, треба <clears throat> готуватися. Я думаю, що як тільки стане трошечки холодніше, буде, ну, декілька потужних ракетних атак, бо вони, вони накопичили вже на, на удар, який може бути сотні, навіть більше ракет. Це я, я не хочу лякати, але ну, так як вони це роблять, і, і вони ж чому вони несподівано призупинили атаку на, на цілий місяць? Не тому, що вони передумали, а тому, що вони просто, ну це ж вочевидь, вони накопичують ракети, це означає, що наступний
Збирають ресурси. На жаль, для нас збирають ресурси.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.